Кожен день військові зіштовхуються з безліччю випробувань. Бруд і пил – частина їх реалітету. Ми створили продукт, який вже підтвердив свою ефективність в бойових умовах. Вологі рушники «Чиста перемога». Перевірена в дії тактична гігієна. Лише одна упаковка рушників забезпечує гігієну всього тіла. Мають великий розмір, а рельєфна структура ретельно очищує шкіру. Містять 98% чистої фільтрованої води, алантоїн та екстракт алое. Добре очищують від бруду та мають антибактеріальну дію для шкіри. Камуфляжні та компактні, зручно тримати в уніформі. Готові для використання будь-де за відсутності доступу до води. Вологі рушники «Чиста перемога» – краще рішення тактичної гігієни. Діють спеціальні умови для волонтерів. Замовляйте вологі рушники «Чиста перемога» для військових прямо зараз та забезпечте їм комфорт та чистоту на фронт задля нашої перемоги.